Не всю, в Карпатах все-таки сніг. От, і в нас були невеличкі опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Навіть подекуди в області установився такий незначний і нетривалий сніговий покрив до пів сантиметра, сантиметр. Але все це швидко стануло, тому що то теплі повітряні маси з Атлантики, то зараз вихід, адвекція тепла з півдня. Поки що не очікується. В нас ще є надії на лютий. Були такі зими, коли от не було зими практично, а в лютому, лютий там дуже часто виходять південно-південно-західні циклони, які приносять опади і змішаного характеру, і сніг, і мокрий сніг, і хуртовини дуже часто. Тобто сніг ще варто очікувати, ще, ще попереду лютий, але вже практично пів зими в цьому році, ну, з температурами набагато вищими за норму.